Блін, де біологія? Ну, я вже не хочу інші олівці доставати.
Добрий день, Марічка. Сьогодні у нас біологія.
Добрий день.
Ми будемо вивчали функцію обличчя. Так, записуй в зошит сьогоднішнє число, класна робота.
Я забула зошит вдома.
То запам'ятовуй, потім в кінці уроку будеш розказувала. Так, і сьогодні будемо вивчали слух, зір, смакові рецептори. Так, спочатку про слух. Слух – це дуже корисна для людей функція. Завдяки ми можемо слухати та розпізнавати, що говорять люди. Далі нюховий апарат – це дуже важлива для людини функція. Завдяки ньому ми можемо розпізнавати смаки. Смаковий апарат – це дуже важлива річ. Завдяки ньому ми можемо відчувати соляний смак, солодкий, гіркий та кислий. От, наприклад, ти їсиш там якусь шоколадку, ти відчуваєш солодкий. Наприклад, чіпси, то солене, і ти його відчуваєш вже ближче до горла. Виходиш і розказуєш все, що ти запам'ятала на уроці.
Я запам'ятала, що очі, о, через них можна бачити. Є люди наполовину сліпі, а є сліпі, що вони нічого не бачать. Е, Через ніс ми можемо нюхати і відчувати різні запахи. Якщо ми не зможемо дихати, то ми не зможемо жити, ми можемо померти. Хворіємо ковідом, то ми не будемо відчувати запахів, але дихати ми зможемо.
Може, ще пам'ятаєш якісь функції?
Так, з вуха ми можемо слухати. Якщо е, людина не може е, слухати, то вона глуха. Смакові рецептори. Е, більш к переду, передня частина язика, ми відчуваємо солодкий смак. А задня частина язика ми відчуваємо кислий смак.
Ні, ну молодець. Постаралася. Давай щоденник, поставлю тобі гарну оцінку. Молодець.